Я не знаю, як це правильно сформулювати, але останнім часом я часто ловлю себе на одній думці. Ніби щось змінилось, не назовні, а в дрібницях. І якщо ти живеш за кордоном, можливо, ти зрозумієш, про що я. Я одразу скажу, це не відео зі звинуваченнями, і це не про те, що хтось став гіршим. Це просто мої спостереження і одна особиста історія, яка змусила мене замислитись. Кілька місяців тому я стояла в черзі в одному з магазинів. Поруч була жінка. Ми розговорились. Звичайна, тепла розмова. Раніше, коли люди дізнавалися, що я з України, реакція була майже завжди однакова: співчуття, підтримка, питання. А цього разу просто кивнула і змінила тему. Без грубості, без холодності, просто ніби це вже щось звичне. І мене це навіть не образило, але тоді чомусь це запам'ятала. Світ зараз живе у великій напрузі. Новини важкі, емоцій багато. Іноді люди просто втомлюються співпереживати так глибоко, як на початку. Не тому, що їм байдуже, а тому, що це складно витримувати довго. Ми всі зараз дуже вразливі. Ми теж втомлені, ми теж живемо з болем. Іноді це відчувається в спілкуванні, не зі зла, а просто тому, що важко. Якщо ти живеш за кордоном, поділися у коментарях, чи було в тебе подібне відчуття. Мені правда важливо про це почути.